Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів би надати вашій увазі технічний фен, що працює від акумуляторів. Новинка від компанії Bosch, а саме модель GHG 18V-50. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Два сопла, знижуюче сопло та сопло для термоусадки, а також сам технічний фен. Отже, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Мінімальна робоча температура 300 градусів по Цельсію. Максимальна робоча температура 500 градусів по Цельсію. Кількість режимів регулювання температури 2. Швидкість повітряного потоку 175 літрів на хвилину. Вага інструменту без акумуляторного блоку 0,59 кг. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. А для того, щоб надати вашій увазі ці переваги, ми підготували акумулятор. Що ж, встановлюємо акумуляторний блок і одразу бачимо наявність підсвітки робочої зони. На цьому інструменті добре продумана ергономіка, він комфортно знаходиться у вас в руці. Руків'я позаду прогумоване, це додає додаткового комфорту. Також присутнє блокування від непередбаченого запуску. Поки ви не натиснете боковий важіль або з правого боку, або з лівого, інструмент у вас відповідно не запуститься. На задній частині присутній перемикач температурного режиму 500 градусів та 300, в залежності від вашої потреби. Є можливість комфортно змінювати витратні матеріали та знімати верхню кришку. Друзі, на цьому наразі у мене все. Нагадую вам про те, що комплектації акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Також, якщо у вас з'явились додаткові питання по цьому інструменту, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю проконсультують вас та дадуть обґрунтовану відповідь, підберуть інструмент саме під ваші потреби. Вам подякував за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!